Будьте моєю дружиною, моєю жінкою. Без любові, а з доктрини. А любов, як той дух, що віє куди хоче. Я з радістю стану твоєю помічницею і товаришкою, Іване. Я маю безцінний скарб, мою дружину, добру, чулу до людського горя. Головне, щоб він був поруч зі мною. Спасибі тобі, моє сонечко, за промінчик твій, щире словечко. Господи, захисти мого Івана від усіх бід, прости йому, якщо він завинив перед тобою, і мене прости. Мамо, і серце рветься на спомин цієї лихої долі, зламаної квітки, ще нині, хоч стільки літ минуло вже від смерті, ще нині ллються сльози з моїх очей на її згадку. Моя укохана мама, моя любляча і віддана мама. Мамо, твої вишиті рушники стали моєю вишитою долею. Пісня, яку так ніжно виводила ти, стала моєю вічною молитвою, а люблячі серця наших батьків стали вічним берегом любові.
Як багато пережито, як багато вистраждано. Я старалася жити, як і ти, мій Іване. Проти рожка перти, проти хвиль плисти, сміло аж до смерти хрест тяжкий нести.
Ти вистраждала своє життя. Чи щаслива ти, Ольга?
Я щаслива! Я прожила не для себе.
Ти зуміла провести крізь усе життя вогонь любові. А тепер не журися. Твої діти, онуки в тобі, а ти в них.
Ользі вдалося з'єднати піклування про сім'ю з боротьбою. Вона завжди допомагала Франкові в його літературній та громадській справі.
Ольга стала для Івана вірною дружиною і гарною господинею.
І все ж таки вона стала той, хто врятував Франка від цього дурного та жорстокого світу.
Батько, ти досягнув своєї мети всіма силами своїми. Ти все віддав заради збагачення рідного письменства.
Дякую вам, моя матусенько, за безмежну материнську любов до нас, дітей, за ваше виховання любов'ю. Ви дарували нам світло, щастя, ласку.
Мамо, і серце рветься на спомин цієї лихої долі. Зламаної квітки. Ще й нині, хоч стільки літ минуло вже від її смерти, ще й нині ллються сльози з моїх очей на її згадку. Моя кохана мама, моя любляча і віддана мама.
Тож за дар малий та безцінний твій, що мов цвіт скрасив шлях осінній мій.
За той усміх твій невдосить журбі.
Спасибі тобі.
Спасибі тобі.